Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео дуже хочу поговорити про одного парфумерного красунчика, який став для мене приємним таким, знаєте, ольфакторним відкриттям саме в жовтні, і далі я продовжую насолоджуватися його глибоким, красивим оксамитовим звучанням. І мова в сьогоднішньому відео піде про композицію Mancera Roses Vanille. Ванільна троянда або трояндова ваніль. Дуже красивий, насичений аромат. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Тож ми починаємо. І, е, і почну з того, що бренд Montale був створений з тією ідеєю, що в ньому будуть поєднуватися інтенсивне, насичене звучання арабської парфумерної культури, плюс західна витонченість та вишуканість разом з елегантністю. Її засновник П'єр Монталь планував, що аромати, представлені в бренді Mancera, будуть такого, безумовно, нішевого напрямку, і в створенні цих ароматів він буде використовувати якісні, насичені, інтенсивні компоненти, які матимуть виразне, яскраве, дуже об'ємне, стійке та шлейфове звучання, ну і матимуть такий якийсь приємний, вишуканий, елегантний лоск, який би став до вподоби великій кількості користувачів, ну і такій загальній аудиторії. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про аромат, який особисто я тепер буду асоціювати з прохолодним періодом двадцять п'ятого року. Це аромат Roses Vanilla. Він був створений в дві тисячі одинадцятому році, і основна його ідея, основний задум і натхненням для створення цього аромату, власне, були дитячі спогади самого парфумера. Своє дитинство він проводив на березі Франції. Це було невеличке таке портове містечко, і в цей порт часто приходили кораблі з вантажем, спецієвим вантажем. Це були ваніль, це були різні такі приправи, які мали виразне, яскраве, характерне звучання, і воно розносилося вітром по околицях порту. І, звичайно, його такі, знаєте, дитячі спогади про жінок, які його оточували, які використовували троянди в формуванні своїх таких зовнішніх образів, букети квітів, які були у них в руках. І оця історія, оцей дитячий такий портрет, дитячий парфумерний профіль, який закарбувався в спогадах Монталя, він втілив в ароматі троянда, трояндова ваніль. Тут йому хотілося, знаєте, в цьому ароматі передати насичене, яскраве, глибоке, суперпотужне звучання ванілі і в той же час зробити його більш благороднішим, вишуканішим та елегантнішим за рахунок духмяної троянди. В принципі, все так і спрацювало. В ароматі дуже красиво звучить троянда, вона знаходиться в серці композиції, вона, знаєте, така духмяно-п'янка, якась фатальна ніби для мене. Стартує аромат лимоном, і він дає ясності, приємної гірчинки, приємного такого, знаєте, ольфакторного акценту, який дозволяє аромат сприймати більш об'ємно, більш фактурно та насичено. Ну і головна, головний такий діючий персонаж цього композиції – це ваніль. Він знаходиться в, в базі разом з білим мускусом, разом з кедром. Це потужне, насичене звучання. Якщо говорити особисто про себе, то для мене це якась така, знаєте, ольфакторна, е, ольфакторна затишна ковдра, ольфакторний затишний такий шалик, яким я огортаюсь в прохолоду. Для мене це супер вдала якась така основа, на яку я можу нашаровувати звучання інших ароматів. Власне, я так весь час і роблю з цією композицією. Вона дуже голосна і дуже стійка та шлейфова, тому я наношу аромат на тіло і далі, вдягнувшись, уже ще один аромат на тіло та волосся. І вдягнувшись уже на одяг та на волосся, нашаровую іще одну композицію. І з'являється якесь нове, унікальне звучання, дуже красиві такі поєднання. Я об'єдную цей аромат із ірисом прадівським, і дуже мені подобається, як цей аромат поєднується з шанелівськими офрешем та отендер парфумованими водами. Вони якісь такі робляться глибокі, якісь такі дурманливі, ну, дуже красиві, виразні і зовсім невпізнавані от в цьому дуеті. Дуже красивий аромат. Сьогодні от хотіла про нього поговорити, бо багато хто Мансера і Монталь сприймають як голосні однотипні аромати. Але є в цій композиції якась така магічна глибина, є якийсь такий, знаєте, магнетичний прояв, його хочеться весь час цей аромат відчувати, його хочеться слухати з себе, з флакону, з кришечки. Ну, дуже красивий аромат. Мені приємно, що моє продовження з брендом Mancera продовжується, що воно таке, знаєте, брала на осліп цю композицію, як аромат, в якому красиво звучить нота ванілі, готувалася, як то кажуть, на, до холодів.
І була приємно вражена його красою. Ну і дуже радію з того, що можу використовувати цей аромат на постійній основі, насолоджуючись його красою. Ну і для себе вважала за потрібним виділити цей аромат поміж великої кількості своїх парфумерних фаворитів в колекції, тому що дуже він мені подобається, і такі запійна історія у мене зараз з ним, я на щодень використовую цю композицію і неймовірно її насолоджуюсь. Ну, відповідно, вам особисто від себе раджу познайомитися з, цією, з цим ароматом. Якщо вам захочеться його спробувати і замовити від Levant, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, замовити сьогоднішнього героя. Я з великим задоволенням поділюся з ним. Ну і також в Інстаграм та в описі під даним відео є посилання на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де ви можете проглянути всю мою парфумерну колекцію, передивитися аромати, якими я ділюся, можливо, якісь також вас зацікавлять, і ви захочете їх спробувати, замовити від Levant. Тому звертайтесь, не соромтеся, з великим задоволенням поділюся з ароматами, які привернуть вашу увагу. Ну і дуже сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для вас цікавим. Ви приємно провели час. Якщо це так, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. А по традиції в кінці відео хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!